Слава Україні! Сьогодні у нас 1 серпня, місто Тернопіль. Будемо дегустувати першу нашу бребу, яка виросла на умовному тернопільському. Ці інжири я вирощую комбінованим способом, тобто вирощую у контейнерах. На половину контейнер закопую в землю, зробив внизу контейнера, ну, в якості контейнеру тут слугує відро, зробив дренажні отвори, щоб коріння переходило в відкритий ґрунт для того, щоб уже кормило наш кущ інжиру. На зиму я викопую ці відра з інжирами і заношу в підвал. Це вже другий рік вегетації цим, вони зиму вже перебули у підвалі, вони не в підвалі, а в сараї були, бо в нас низьких температур не було взимку, а вони витримують до мінус 10. То вони перестояли в сараї. Весною, коли температура піднялася до плюс 15, це десь було друга половина квітня, я виніс їх сюди, закопав в землю і почав вегетувати. Вже починає наливатись от бреба, так же само вони спочатку мають невеликий розмір, потім починає її роздувати і за 2-3 дні бреба достигає. От цю бребу, зараз вона вже клюнула, м'ягенька, візьмемо її, попробуємо продегустувати. Зважимо її так як... От я не знаю, ще хочу, от зараз вже є бреба, хочу вас попросити, може хтось по бребі, по такому листку, бачите, який лист у цього інжира. Може хтось мені підскаже сорт, бо я його назвав умовно тернопільський. Значить, беремо, є, заклався непогано основний врожай, який буде достигати у вересні місяці, але треба температурний режим, щоб був великий. От теж починає дутись уже бреба. Є, трошки є. В цьому році попробуємо. Значить, зараз попробуємо зважити. Ставимо на 0. Ну, 42 грами.
О, така вона має всередині таку консистенцію. І зараз попробуємо. Дуже багато тіла таке, ну вона соковита. Зараз. Дуже гармонійний смак. Не такий приторний солодкий, але пахне такий є аромат інжира, присмак інжира. Шкірочка практично, шкірочка і оця м'якоть їсться. Гарно вона не мішає, смакує нормально. Вже того молочка немає. Часом, як от рвеш інжир, виступає із плодоніжки отут молочко. Молочка немає, значить інжир вже, бреба повністю дозріла. О, смакує. Так що, якщо хтось може підсказати сорт інжира, щоб йому все-таки дати ім'я, бо так я умовно його назвав тернопільський, що в нас він вирощується, то буду дуже вдячний. Напишіть в коментарях. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!